Сідайте, будь ласка. В стародавньому місті Афіни в Греції жив такий філософ Сократ. До речі, він був одружений. Одружився він уже в такому, зрілому віці. І якось до нього підійшов його учень і запитав: вчителю, що мені робити? Чи одружуватися, чи не одружуватися? Сократ подумав і сказав: що б ти не зробив, все одне пошкодуєш. Сьогодні, друзі, ми звернемося до Божого Слова і дізнаємося, що нам робити, щоб в будь-якому випадку не пошкодувати. Давайте помолимося і звернемося до Божого Слова. Великий Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке є богонатхненне, яке відкриває нам справжню картину того, які ми є, нашу потребу в нашому Господі Ісусі Христі, відкриває Твою мудрість. Боже, хай сьогодні Слово Твоє працює в наших серцях і відкриває нам наш шлях в цьому житті, як нам жити, щоб прославити Тебе, щоб гідно носити ім'я дітей Божих і учнів нашого Господа Ісуса Христа. Молимо про все це Його драгоценне ім'я. Амінь. Наш уривок сьогодні – це книга Приповісті, 31 розділ з 10 по 31 вірші. Хто жінку чеснотну знайде, а ціна її більше від перел. Довіряє їй серце її чоловіка, і йому не запракне прибутку. Вона чинить для нього добро, а не зло, по всі дні свого життя. Шукає вона вовни і льону і робить охоче своїми руками. Вона, немов кораблі, ті купецькі, здалека спроваджує хліб свій. І встане вона ще вночі і віддасть для дому свого поживу, а порядок послужницям своїм.
Про поле вона намишляла, і його набула. Із плоду долоній своїх засадила вона виноградника. Вона підперезує силою стегна свої та зміцняє рамена свої. Вона розуміє, що добра робота її, і світильник її не погасне вночі. Вона руки свої простягає до прядки, а долоні її веретено тримають. Долоню свою відкриває для вбогого, а руки свої простягає до бідного. Холоду в домі своїм не боїться вона, бо подвійно одягнений весь її дім. Килими поробила собі, вісон та кармазін убрання її. Чоловік її знаний при брамах, як сидить він із старшими краю. Тонку туніку робить вона і продає, і купцеві дає пояси. Сила та пишність одежа її, і сміється вона до прийдешнього дня. Свої уста вона відкриває на мудрість, і милостива наука її на язиці. Доглядає вона ходи дому свого, і хліба з лінивства не їсть. Устають її діти і хвалять її. Чоловік її, і він похваляє її. Багато було тих чеснотних дочок, та ти їх усіх перевищила. Краса – то омана, а врода – марнота. Жінка ж богобоязна, вона буде хвалена. Дайте їй з плоду рук її, і нехай її вчинки її вихваляють при брамах. Це є Слово Боже для Божого народу. Якщо ви пам'ятаєте позаминулу проповідь, там йшлося про настанови для людини, яка шукає, яка має бути царем, яка має бути відповідальним керівником. І ви пам'ятаєте, що ті слова, вони належали матері цього царя. І ми у цьому самому розділі зараз маємо трошки інший уривок, і дехто сподівається, що це і є мати Лемуїла, яка вимовила ці перші слова, і вона просто продовжує говорити. Але тут є Деяка непослідовність, якщо ми дотримуємося цієї думки. Дивіться, якщо це мама дає настанову своєму сину, то яким чином наречена може бути жінка, яка вже дбає про своїх дітей? Тобто така якась нестиковочка. А дехто вважає, що це написав Соломон, який шукав таку досконалу жінку, наречену собі. Але якщо ми трошки поміркуємо про це, то ми згадаємо, що у Соломона вже було 700 жінок та ще 300 наложниць. І тому, гадати, що серед них не було такої досконалої, дуже важко. І тому є інша думка. І тут, в цій думці, я повністю погоджуюся з моїм неулюбленим професором, доктором Ван Гемероном. І коли він викладав в нашій семінарії, він казав, що багато реформатських богословів, вони дотримуються той думки, що Соломон, який написав ці слова, тому що вважають, що саме Соломон написав ці слова, він тут не шукав досконалу жінку, не шукав собі ще одну наречену, а він хотів так узагальнити ідею, думку про мудрість, яку він розпочав на початку цієї книзі. Сьогодні ми вже читали, Женя читав цей уривок, де йшлося про мудрість. І там ми бачимо, що коли йшлося про мудрість, це була така персоніфікація. Тобто Соломон, він намагався уявити мудрість як пані, як таку жінку, яка закликає людей, щоб вони її почули. Вона стоїть на перехрестях, вона стоїть на вулиці і закликає: почуйте мене, відкиньте цю дурість. І тут так само Соломон, він намагається повернутися до цієї самої думки і втілити мудрість в таку досконалу жінку, пані. І у цьому уривку ми бачимо, що картина трошки змінюється. Якщо у 8 розділі, який ми читали вже сьогодні, там йшлося, що мудрість, вона кличе людей, то тут в нашому розділі, в 10 вірші, йдеться про те, хто жінку цю знайде, хто знайде цю чеснотну пані.
І він наполягає, підкреслює тут те, що дуже важко їх знайти. І це обов'язок кожного шукати її. Не задовольнятися тою світською мудрістю, яка є, чи тою мудрістю, яку він надбав там у філософів чи ще у когось, а шукати справжню Божу мудрість. А є ще один аргумент, який доводить, що це написав саме Соломон. А дивіться, у цій книзі тричі йдеться про те, що щось більше за перли. Двічі Соломон каже, що це мудрість. Тобто у третьому розділі, 15 вірш, він каже, вона найцінніше над перли. У восьмому розділі, 11 вірш, Соломон каже, мудрість ліпша за перли, і жодні бажання не зрівняються з нею. І таким чином ми можемо зробити висновок, що і в 31 розділі так само Соломон каже, що це сама мудрість, яка більша за перли, але її дуже важко знайти. І це насправді так. Чому я вважаю, що це не йдеться тут про справжню жінку, таку, знаєте, досконалу, віруючу дружину, яка виконує всі ці обов'язки, про які йдеться тут. Тому що це неможливо. Подивіться, у 18-му вірші йдеться про те, що не гасне світильник її вночі. Вона встає ще коли ніч, майже вона <laughs> ніколи не спить. Я розумію, що багато мам тут дуже мало сплять, особливо у тих, у яких маленькі діти, і вони потерпають через це. Але це буде не постійно. А тут йдеться, що вона постійно не спить. І вдень, і вночі вона працює. І вона робить так, щоб було добре тієї людині, яка одружена з нею. І тому, коли справжні жіночки, дружини наші, коли вони читають цей розділ, чи коли пастир <laughs> чи вчитель Біблії каже, от дивіться, оце зразок, оце взірець, і всі жінки мають бути такими. І вони дивляться на цей взірець, дивляться на себе, і вони засмучуються, тому що вони не розуміють, як це можна, де знайти сили, щоб все це виконати таким самим чином. І тому відчувають провину, що вони не такі ідеальні, як ця пані в 31 розділі. І тому мета Соломона тут узагальнити і показати, що є ідеал мудрості. І всі мають прагнути його, всі мають робити все можливе для того, щоб досягти цього ідеалу, як і чоловіки, так і жінки, як одружені, так і не одружені, незалежно від сімейного статусу людини. І ми знаємо, що Соломон дуже багато приповістей він присвятив це своєму сину, який мав стати царем. А для того, щоб правити країною, ми пам'ятаємо, що Соломон перше, що попросив Бога, він попросив мудрості. І Божа мудрість йому дуже багато допомогла, тому що під час його правління Ізраїль, він надбав таке дуже високе становище в світі і був визнаний як такою дуже величезною і славною державою. І тому це стосується не тільки царів, не тільки керівників, але всіх. Як в минулій проповіді ми говорили про те, що кожен з нас, він має впливову посаду. Чи це дружина, чи це чоловік, чи це навіть студент, чи працівник десь на виробництві. Всі ми впливаємо на інших людей. І коли ми одружені з мудрістю, коли ми знайшли її, наш вплив, він допомагає людям знайти Бога, відкрити Його. І тому це потрібно кожної людині, а не тільки нареченим і жінкам. Соломон каже про пошук цієї мудрості. І в 29-му вірші він знову наполягає на тому, що дуже, дуже складно її знайти. Багато було жінок чеснотних, але ти усіх перевершила. Тобто, якщо ми будемо вважати, що це є справжня жінка, яка досягла цього рівня, і вона перевершила всіх інших жінок, то це несправедливо до інших християнських жінок, до віруючих, тому що недобре, коли жінки між собою вони конкурують, <laughs> коли вони суперничають один з одною. Це недобре, тому що у кожної є свої обставини, у кожної є свій рівень освячення. І вважати, що хтось може досягти такої досконалості, і що всі жінки, вони якось не гідні, тому що вони не можуть досягти такого досконалого рівня, то бідні ті чоловіки, які намагаються одружитися, але не можуть знайти таку досконалу жінку, тому що кожна жінка, вона створена Господом особливим чином і по-своєму вона унікальна. І тому, якщо Господь відкриває їй серце до каяття, відкриває їй віру спасаючу, то це гідна кандидатка для того, щоб стати комусь дружиною, і разом зі своїм чоловіком вони можуть зростати в мудрості Господній. І коли вони прагнуть цієї мудрості, тоді вони стають неперевершеними. І тоді вони разом стають такими досконалими. Але є багато спокус, як у чоловіків, так і у жінок. І Соломон каже і про це в цьому уривку. Він каже, що у цієї жінки є багато конкуренток. В 30-му вірші ми читаємо: «Краса – то омана, а врода – марнота. Жінка ж богобоязна, вона буде хвалена». Є пані мудрість. І так само в цій книзі приповістей Соломон каже про іншу пані, яка завжди спокушає, яка завжди намагається викликати залежність від себе. І це пані дурість. Пані, яка дуже яскрава, пані, яка обіцяє славу, багатство, владу. І все сразу вона каже, я можу все тобі дати, все тобі відкрити, але прийди до мене, скористайся мною. І це така конкуренція, суперництво. І тому Соломон, він нагадує, що красота, яка поверхова, тут не йдеться про внутрішню красоту, красоту серця, яка є богобоязненість чи праведність. Йдеться про зовнішню красоту, яка тільки привлікає погляд людини. І Соломон каже, це омана. Сьогодні ця краса є, а завтра її не буде. Вона дуже мінлива. І глибина менш міліметра. Жінка ж богобоязна, вона хвалена. Страх Господень – це є справжня красота, як жінки, так і чоловіка. З цього починається мудрість. Давайте згадаємо, як Соломон починав цю книгу. У перший розділ, 7 вірш. Страх Господній – початок мудрості. І дуже логічно вважати, що і в останньому розділі, вітаю вас з тим, що ми вже пройшли всю цю книгу, майже декілька років ми проповідували по неї. Але наприкінці цієї книги він так само каже, що жінка богобоязнена, вона достойна похвали. Вона та, хто справді красива, її красота, вона неменлива. І в цьому розділі ми дуже можемо розбирати кожний вірш, і це було б варте цього, якщо б у нас було більше часу. Але зараз ми просто прослідимо деякі паралелі, які ми бачимо у цьому уривку з якостями мудрості. Давайте подивимося на 11-й вірш. «Довіряє їй серце її чоловіка, і йому не забракне прибутку». Тобто, коли людина, яка одружена з мудрістю, вона довіряє Божої мудрості, йому нічого не забракне, йому буде добре. Вона чинить для нього добро, а не зло, по всі дні свого життя. Далі, 26-й вірш. «Свої уста вона відкриває на мудрість, і милостива наука її на язиці». Милость Божа, ця мудрость, вона не пихата, вона не є егоїстичною чи злою, такою високомірною. Вона милосердна. І тут використовується те саме слово хесед, яке використовується, коли Бог каже про свої стосунки зі своїм народом, зі своєю нареченою. Милость, вірність і милість Божа одночасно. З 13 по 19 вірші. Робить охоче своїми руками, вона здалека спроваджує хліб свій. І встане вона вночі і віддасть для дому свого поживу. Засадила вона виноградника, вона підперезує силою стегна свої та зміцнює рамена свої. Вона розуміє, що добра робота її, світильник її не погасне вночі. Вона руки свої простягає до прядки, і долоні її веретено тримають. Тобто ми бачимо, що вона працьовита, не ленива. Вона відповідально ставиться до тих обов'язків, які вона має. Також вона є фінансово обережною, плодовитою і задовольняє потреби своєї родини. Вона піклується про свій дім. І так само ми, чоловіки і жінки, які дотримуються Божої мудрості, які шукають і прагнуть її, вони будуть відповідально ставитися до своїх обов'язків. Вони будуть працьовитими, а не ледачами. Вони будуть досконало прагнути того, щоб обережно і мудро ставитися до фінансових ресурсів і, звісно, піклуватися про свої родини і свої доми. У 20-му вірші йдеться, що вона піклується про бідних. 21-й, 25-й. Вона сміється. Зараз нам дуже смутно, тому що йде війна, і дуже багато горя в нашій країні. Але навіть посеред цієї війни Господь дає нам надію на майбутнє. І ця надія, вона викликає цю радість і посмішку на наших устах. Подивіться, з чого вона сміється? Вона сміється прийдешньому дню. Тобто вона мудрість Божа, вона знає про Божі плани. Вона знає, що Бог все контролює. І тому ми можемо радіти з того, що буде в майбутньому для Божого народу. Вона знає, де її відповідальність, і знає, що якщо щось вона не може зробити, це виходить за межі її сил і її відповідальності, то Бог подбає про це.
Звісно, ці принципи можна використовувати в житті кожної людини. Навіть наші маленькі діти, вони також можуть бути одружені з Божою мудрістю, не говорячи вже про зрілих чоловіків і жінок. Але коли ми прагнемо цієї мудрісті, коли ми шукаємо і бачимо, що наші деякі вчинки, вони дуже безглузді, і нам соромно, іноді ми розчаровуємося з цього і думаємо, ну як досягти цієї Божої мудрості? І Господь знав про це. І через це саме прийшов наш Господь Ісус Христос, який прийшов не тільки для того, щоб розповісти нам про Царство Боже і показати шлях для спасіння. Він прийшов для того, щоб врятувати нас, для того, щоб викупити нас від рабства гріху. І там, на Голгофі, відбулася така подвійний обмін. Господь взяв наш гріх, а нам дав його праведність. І не тільки праведність, але й його мудрість. Розумієте, друзі, Він сам став нашою мудрістю. І це не мої слова, це слова апостола Павла богонатхненні. Перше до Коринтян, перший розділ, 30-й вірш. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і викупленням. Розумієте? Христос є Божа мудрість. Він є втілення Божої праведності, святості і Божої мудрості. І коли ми шукаємо Христа всім серцем, всім розумінням своїм, читаємо Його Слово, молимося йому, ми отримуємо цю мудрість. І сьогодні, коли ми будемо святкувати вечерю Господню, буде дуже близьке спілкування з нашим Спасителем Ісусом Христом, який буде годувати наші душі, годувати Його благодаттю, зокрема, Його мудрістю для нашого повсякденного життя. І це є символ нашого єднання за Христом. Розумієте? І тому, друзі, незважаючи на те, чи ви заміжні, чи ви одружені, чи не одружені, який шлях ви вибрали для себе стосовно вашого сімейного становища, Це не так важливо. Це ваш вибір, але важливіше, набагато важливіше, щоб ви були одружені з цією чеснотною пані, яка є Божою мудрістю, з нашим Христом, який є наш наречений. І тоді, що б не відбувалося в вашому житті, чи це мир, чи це війна, чи якісь випробування, друзі, ви не пошкодуєте. Не пошкодуєте про цей міцний союз і про ту мудрість, яку ви отримали, яка залишиться з вами по віки віків. Хай Господь нас благословить в цьому. Амінь.